Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Beauty Теревені. Тут ми з вами теревенимо про б'юті. Я Інна і зараз я живу у В'єтнамі. Нещодавно я проходила вулицею і зайшла в туристичний магазин. Тут я побачила косметику і мені здається, вам буде цікаво подивитися, що продають у В'єтнамі в туристичному магазині із косметичних засобів. Тому ходімо, я вам зараз все покажу. Ось тут є такий невеличкий куточок з косметичними засобами. Давайте з вами все порозглядаємо. Я сама не знаю, що тут є, для чого воно. Разом з вами подивимося, порозглядаємо, потрогаємо, пощупаємо, понюхаємо. Я вам все покажу. Так, давайте почнемо з верхньої полички. Це спрей для подушечки, щоб ви спали гарненько і ваша подушечка гарненько пахла. Є з лавандою, е, так, іланг-іланг, я так розумію, але я не впевнена. Бергамот, так, бергамот і іланг. Мандарин є у маленьких версіях. Так. А, і, мабуть, це також ці засоби для подушечки. Тут написано все в'єтнамською. Що по цінам? сто п'ятдесят п'ять тисяч донг. Такий коштує. Так, вони всі йдуть в одну ціну. А маленька скільки коштує? Маленька сто тисяч донг коштує. Тут п'ятдесят мілілітрів, тут сто. Ну, звісно, вигідніше купувати сто мілілітрів. Так, ці в нас лемонграс та лайм. І отут в нас з якимись квітами. Я не бачу англійською мовою назву. Ці в нас по сто п'ятдесят тисяч донг вартістю. Тут є неймовірно гарні свічечки. Ви подивіться, які вони милі. М-м. Пахнуть як гарно. Дуже класно. Це хто любитель, кому таке до вподоби. Так, скільки коштує така свічка? Де мені побачити? Не вказана вартість, шкода. А, ось тут є. двісті п'ятдесят тисяч донг коштує така свічечка. Я так розумію, це для автомобіля різні пахучі штучки по сто тисяч донг. Там є з різними ароматами. Оранж, Далат Палін. Шишки, мабуть, якісь намальовані шишки, не знаю. Так, цікаво. Далі є ось якісь такі спрейчики. Це що таке? Лаванда, мандарин. Це, це мабуть, їх можна понюхати, оці а, пахучки для автомобіля. М-м, мандарин дуже гарно пахне. Я люблю, коли в машині пахне гарно. Так, а тут в нас також свічечки з натурального воска. Вказано сто п'ятдесят тисяч така свічечка. О, як приємно ось це пахне. Fresh Mind. Дуже приємний такий цитрусовий аромат. Тут у нас є ще ось помело. О, що в нас жасмін, далат. Ой, як гарно пахне, я просто в захваті. Так, тут в нас, мабуть, бальзам. Бальзам для губок, лаванда. А, що в нас тут ще є? Це в нас що? Неролі, а, помело. Так, все. Бальзамчики коштують по сто тисяч дон. Бачите, це натуральна продукція з бджолиного воску. Тестера немає, щоб мож... А, є тестер. Можна відчинити, подивитися, як виглядає в серединці. Ось такий бальзамчик для губ. Це в нас неролі. Ну, я якогось запаху такого не відчуваю. Тож, або він тут давно лежить, а можливо, неролі і має якийсь такий, можливо, нейтральний запах, я, чесно кажучи, не сильно в курсі. Так, далі, що в нас тут? Це, здається, мило. вісімдесят тисяч дон. О, як пахне гарно. Це, мабуть, лемонграс. А це, мабуть, кава чи що? Так. Тут англійською нічого не вказано. Все в'єтнамською мовою. Вартість вісімдесят тисяч. Ну, це також має такий приємний аромат. Ще один варіант. Є... О, ні, цей... <laughs> Фу, ні, цей запах мені точно не подобається. Я навіть не знаю, що це таке, але він мені не подобається. Так. А далі ще ось такі пахучки для автомобіля по дев'яносто тисяч. Так, ну зараз ми не сильно по косметичним засобам йдемо, але менше з тим, покажу вам все, що є.
Так, це олійка, ефірна олійка для кімнати. дев'яносто тисяч донг коштує. Мабуть, можна м-м, краплинки ставити, так, і буде дуже гарно пахнути в кімнаті. Так, це брусочки мила. сімдесят тисяч донг. Є з ароматом кави, дуже гарно пахне, лемонграс. Ой, як гарно пахне. Ноні. Так, далі. Ось цей фрукт я вам нещодавно на базарі показувала, але не знала, як він називається. Вам, я маю на увазі, на влоговому каналі. Ми часто гуляємо на базарі, тож я вам показую, що ми купуємо. Переходимо до іншої полички. На верхній поличці у нас тут аромати для дому. Тут у нас є з запахом далату, засіб проти комарів, жасмін, лаванда і Крісмас, <laughs> аромат Різдва. Вартість, вартість двісті тисяч донг. Є тестові варіанти, можна понюхати, що ти обираєш. Далі в нас є мило, пепермінт, це м'ята. М'ята, лаванда, далат, кава. Є великі варіанти, є маленькі варіанти мила. вісімдесят тисяч донг маленький варіант, а великий сто тридцять. Приємно пахне. Ану каву. Ммм, як гарно пахне, мені подобається. Ось такі свічки є з цими ж ароматами. Далат, Оріджинал, Ноєль, це я не знаю що. Ось так воно виглядає, ці свічечки, просто тілайти. Аром, ароматизовані помело, ось лаванда. Хто любитель такого. Тут стоять якісь ось а, тестерні варіанти, але це щось інше. Ось е, ті ж самі ефірні олійки, але е, менші варіанти. Тут, а, тут вказана ціна внизу, це сто п'ятдесят тисяч, а тут велика сто дев'яносто тисяч.
Так. Знову ж таки, мило, мило <laughs> можна накупити тут всякого різного. Ось таке кокосове мило п'ятдесят п'ять тисяч, гарненько пахне. Ноні. А, так, це я не розумію. Ось тут, дивіться, які гарні коконат, мило кокосове. сімдесят тисяч вартість, клас. Подивіться, як гарно на подаруночок комусь. Супер. Наступна у нас поличка з олійками. Тут олійка авокадо двісті п'ятдесят тисяч донг. Потрібно почитати, що нею роблять, тому що я, чесно кажучи, не пам'ятаю. А, кокосова олійка. Тут декілька видів є, там ще нижче я вам покажу. Ось така коштує сто тисяч дон. Кокосова олійка. Олій, е, пінка для вмивання е, з ноні. сто відсотків ноні. Хм, цікаво. Е, oil. Це я не знаю, що, і це не знаю. Але е, якісь види олії. З чого вони, не зрозуміло мені. Так, ось така кокосова олія. Так, декілька видів е, кокосової олії ось тут. Великі ось такі банки і трішки менші. Вартість меншої сто двадцять тисяч дон, а велика коштує двісті десять тисяч дон. Ось така кокосова олія сто п'ятдесят тисяч. Так, далі переходимо до засобів для губок. Ось такі бальзамчики. Ми вже засоби цього бренду з вами дивилися, бачили там раніше. Це в нас бальзам ось такій круглій баночці. Помела, аромат помела, неролі. Що тут ще є? Так, це знову помела. Це що в нас? Не зрозуміло. Original. Original. Так, і вартість такого бальзаму сто тисяч дон. Є ось такі бальзамчики в такому стіку. Так, вартість таких бальзамів шістдесят тисяч дон. Гарний. М-м, дуже гарно пахне. У мене тут маленька помічниця прийшла.
Так, тут не зрозуміло, як по запахам і ароматам. Добре, є ще ось такі а, бальзами для губ з кокосом. Так, я правильно розумію, це кокос. Вартість таких вісімдесят тисяч. Вони йдуть е, з аплікатором. Так. Так. Переходимо трішечки нижче. Знову у нас тут мило, вазелін, кокосовий вазелін. Мило ось таке. Ну, це, мабуть, ручна робота. Ось таке світле. Тут взагалі ніяких а, немає вказівок. Що там таке? Вазелін. Кокосовий вазелін. Цікаво. вісімдесят тисяч коштує. Засоби для обличчя, масочки різні. двадцять п'ять тисяч донг. Це тканинна маска з авокадо, маска глиняна. Так, з кокосом двадцять п'ять тисяч донг. Масочка. Тут ще є ось такі маски, також по двадцять п'ять тисяч донг з алоє. А, тут що у нас? Мед, якісь квіти. М-м, різні масочки. А, оливки там намальовані, що тут мається на увазі? Оливкова олія. Так, і ось такі в баночках є. Я думаю, це м-м, типу те ж саме, просто в баночці. Алоє, ось полуничку бачу, і ще там третій грін ті, зелений чай. А ще купа різного мила. Morning мило, ноні. А, тут coconut, кокосове. Так, мила різного можна на сувеніри, на подарунки вибрати багато. А є ось такі аромати, більш детально зупинятися не буду. А, тут щойно дівчата приходили, пшикалися, дуже сильні такі яскраві аромати. А, вартість хотілося б подивитися. Тут навіть є голограма. Вартість сімсот двадцять тисяч донг, не дешево. Але пахне гарно, дівчата тут напшикалися. Є різні, є менші варіанти. триста тисяч, ось такі невеличкі. Є навіть он подарункові набори. Міс В'єтнам. Це Міс В'єтнам, Міс Сайгон.
В'єтнамські аромати. І останній, остання така поличка вам покажу з засобами для обличчя, але це не в'єтнамські. Біоре – це взагалі японський бренд косметики, я давно з ним знайома. Чомусь тут розмістили на двох нижніх поличках, ось там є засоби для зняття макіяжу, ось такі серветочки. І тут засоби для обличчя. Це для умивання, це ес пе еф, засоби для умивання. Скільки вони коштують, такі невеличкі, по шістдесят тисяч. Непогані, гарні засоби використовувала, користувалася колись такими, шістдесят тисяч гарна для них ціна. Це сонцезахисні засоби по сто п'ятдесят тисяч. І це також сонцезахист. Так, а серветки для зняття макіяжу. Так, скільки вони коштують? п'ятдесят тисяч донг. І в самому низу, в саму останню чергу, вам покажу ось такі е, види декоративного мила. Вони дуже гарні, дуже гарно виглядають. Я колись подібне купувала в Таїланді, привозила в Україну. Вони пахнуть гарно, гарно виглядають, але вони абсолютно не миляться. Бачите, різними фруктами. А, ось ананас чищений, це ось полуничка, виноградик, манго, ще там щось, якісь квіточки. Виглядає гарно, але насправді і пахне воно гарно, але насправді воно не милиться. Тобто його лише як сувенірчик використовуєш, ось вони по шістдесят тисяч донг, їхня вартість. Друзі, я сподіваюся, вам було цікаво подивитися, порозглядати полички, що продають у В'єтнамі в туристичному магазині із косметичних засобів. Якщо це так, то чекаю від вас вподобайку, пишіть свої враження внизу під відео. А на цьому в мене все. Не забудьте підписатися і бувайте! До зустрічі в наступному ролику!